Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. І він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній, сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
І тепер, так як я вже сказав на самому початку, що є ця неділя Божого Слова, яку ми святкуємо кожного року, останні вже декілька років, і це третя неділя звичайного періоду, вона передбачається неділю Божого Слова, і бачимо, що це Слово є важливе. І це період, коли вони, повертаючись з неволі Вавилонської, ми весь час майже кожного тижня говоримо про цю неволю Вавилонську, але важливо є те, що Езра проголошує це слово, прокламує, проголошує на Майдані від світанку до полудня. Оце мене вражає, так як, пам'ятаєте, цей фрагмент святого Юстина, який описує, як перші християни святкували Євхаристію. І він теж говорить, що пресвітер після того, там є так, що лектор читав так довго листи пророків та апостолів, наскільки вистачало часу. Можемо собі уявити, да? Питання, скільки часу було? Годину, дві? Я не знаю.
Але це багатство слова, це щось прекрасне, щось чудове, тому що за словом завжди стоїть Бог. І ми розуміємо, що вони читали Тору. Ми розуміємо, що вони читали закон Божий. Я розумію, що вони читали те, що для них було найважливіше. Бо Тора – це союз. Союз Бога з людиною. І тому це слово показує нам сьогодні, наскільки важливе це слово, щоб його читати, слухати, мати вухо відкрите. І тому має теж воно своє місце, так як ми говорили вже неодноразово, що Євхаристія має дві частини. Перша частина – це літургія слова, і друга частина – євхаристійна. І так як в Євхаристії є цей корпорал. Корпорал від слова корпус, тіло, це така біла тканина, ось, яка розкладається для того, щоб частини тіла не впали. Да? І святий покровитель настоятелів з Арс, він говорив за це, що ми, каже, збираємо ці частинки тіла для того, щоб вони не впали на землю. Він так вчив тих людей, які проживали в тому місті. Ось. І він говорить, що ці частинки ми збираємо. Власне, для того є цей корпорал, щоб ці частинки тіла не впали на землю. І отак само є зі Словом Божим. Оцей амвон, цей стіл, Слово Боже, яке ми проголошуємо, яке ми прокламуємо, яке ми споживаємо, то воно насичує нас, воно дає нам життя. І тому важливо, щоб ми його теж так само зберігали, шанували, щоб не давали можливості йому впасти. Прекрасно говорить святий Григорій, так, Великий, і він говорить, що от він похилявся на Слово Боже і каже, ну похиляюсь і не розумію, читаю, молюся, каже, не розумію. Но коли, каже, приходить цей момент проголошувати, говорити гомілію, говорити це слово, ділитися, каже, Дух Святий наповняє. І отак само ми, що певні речі ми слухаємо, слухаємо, не розуміємо до кінця. А? Але приходить такий момент, коли це слово починає діяти в тобі. А? Починає діяти. По-перше, воно діє, що ти знаєш, як відповісти, ти знаєш, як жити, ти знаєш, як поступити в тій чи іншій ситуації. Це слово тобі допомагає. І тому дуже важливо для нас, щоб не дозволити цьому слову, щоб воно впало біля нас. Східні брати, вони дуже часто приклад подають вулика і бджоли.
Що кажуть, що Слово Боже це так, як бджола, яка літає, збирає цей нектар і приносить до вулика. Так само ми збираємо це слово, чуємо, і потім ми його представляємо церкві, а? Що ми є в церкві, що ми спільнота. Це, власне, про це говорить <coughs> друге читання Павла Апостола. Бо це слово, воно оберігається церквою. Я говорив вже не один раз, що є цей депозит віри. І в тому числі також Слово Боже, що не може будь-хто взяти це слово, і так як це час від часу я чую, я собі так подумав. Немає чогось такого, що я собі подумав. Ну, ми бачимо, що в світі є особи собі так подумали, то потворили свої церкви. І живуть для себе, і я собі так подумав, своє богослов'я мають, свої біблійний підхід і так далі. В католицькій церкві немає «я собі подумав». Ти як ця бджола, чуєш це Слово Боже, і ти його переживаєш в церкві. І тому Павло Апостол показує церкву як єдине ціле, хоча складається з багатьох членів. І всі вони важливі. Всі члени, і вухо, і голова, і волосся, і рука, і нога, і в тому числі, каже, навіть ці інтимні частини. Теж вони важливі. Все є важливо в тому тілі. І так само тут, в церкві, коли ми це Слово Боже слухаємо, так, ми по-різному переживаємо. Сьогодні воно і таке, тому що сьогодні є виклик часу і такий, є війна. І ми так переживаємо це слово. Пройде рік, два, ми по-іншому будемо переживати. Пригадайте, як була пандемія. Коли була пандемія, ми теж по-іншому переживали. Пройшла пандемія, трошки стала оця так звана в лапках відлига, тут прийшла війна. Що завтра буде, не знаємо. Но слово живе і діяльне. Так? Так як ми співали, слово Господнє є життям і духом. Так? Це слово те, що дає нам життя. І воно живе, завжди живе, тому що, так як вже сказав, за цим словом стоїть Бог. І тому важливо, щоб не бути так званим, ну, в лапках трутнем, так як вулику. Да? Хоча ці трутні теж і потрібні. Бо я колись в дитинстві чув від бджолярів, то вони казали, що трутні вони не потрібні. Ні, трутні потрібні, тому що теж дають там якісь запліднення, щось там, щось там, я там до кінця не розумію. Да? Але трутень в нашому розумінні це людина пасажир. Це людина, яка тільки використовує, споживає, але нічого не дає. А бджола дає життя.
Вона переносить. Вона переносить цей нектар, да? І з цього стає мед, да? Солодкий. Тому це слово стає солодким, як Бог, да? Який тебе наповнює твоїм життям, смисл твого життя. Да? Ось. І тому ми, перебуваючи в церкві, як одне ціле, як одне, да? І тому переживаємо цю дорогу, йдемо ці дороги навернення кожного дня. Не розуміємо певних речей, які відбуваються в нашому житті, до кінця всього не розуміємо. Але це слово, воно реалізується. І приклад цієї Євангелії, де Ісус говорить, що розгорнувши книгу, було написано, що Дух Господень на мені. Тобто, тому що Він помазав мене. А? Ось, і це показує, що це слово 100% зреалізувалося в Ісусі Христі. Що воно не залишилося мертвою буквою. Що не залишилося тільки так, як це розуміли фарисеї, чи інші, що тільки якимось там законом. Але це слово стало життям. І воно в повноті показало себе в Ісусі Христі. І тому, так як каже Лука, показує, що високоповажний Теофіле. Теофіле, якщо в переносному розумінні, то це кожен з нас. Це Бог промовляє до кожного з нас. І тому сьогодні Бог хоче з нами спілкуватися, з нами розмовляти. Нам хоче дати це слово. Для того, щоб ми жили, щоб це слово, яке стало тіло і селилося між нами, щоб це слово також ставало в твоєму житті, в твоїй історії живим. Да? Щоб воно давало тобі життя. Щоб ти живучи розумів, для чого ти живеш, навіщо ти живеш, щоб ти розумів смисл свого життя. І це слово, яке ми кожного дня слухаємо, читаємо, перечитуємо, медитуємо, да? Дивіться, скрутацію робимо, хтось там робить лекцію Дивіна. Да? Ось. Ну, є різні, скажімо, методи, різні стилі, чи як це правильно сказати, де ти можеш насичуватися цим словом, воно тебе кормить, воно тебе напоює. Я вже говорив на самому початку, да, що ми це слово споживаємо, так як тіло і кров. Так само це слово ми споживаємо для того, щоб мати життя, щоб мати те життя, яке воно дає. Ось. І коли ти його споживаєш, тоді воно починає реалізуватися, да, в твоєму житті. Не тільки в житті в Ісусі Христі, ну, бо це Ісус показав, да, що в ньому зреалізувалося. Ось. А Він каже, Ісус, да, до них, каже, сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших. І сьогодні це слово може також сповнитися і в нашому житті.
Воно може зреалізуватись настільки, наскільки ти відкритий, настільки, наскільки дозволяєш Духові Святому діяти, настільки, наскільки це слово проникає тебе, твоє життя, твою історію, твоє мислення, твою поведінку. А? Ось. І це слово стає дійсно життям. Тому для нас це важливо, щоб ми цього слова не відкидали, щоб це слово не топтали, не дозволяли, щоб воно валялося будь-де. І тому так важливо, ми говоримо, да, що кожен християнин, кожен католик повинен мати свою Біблію. Да? Щоб ця Біблія, ну, чесно кажучи, вона не раз, як ходиш там по коляді, ці душпастерські відвідини, і бачиш, як хтось відкриває слово, воно таке, ну, новеньке, ще листочки приклеєні, да? А інші приходять, відкривають, бачу, підкреслено, там подерте, обкладинка вже така ніяка. Ну, і от є отака величезна різниця. Да? І видно відразу, хто похиляється на Слово Боже, а хто просто тримає тільки для того, щоб показати священнику, що воно є. Ну добре, хоч воно є. А тепер наступний етап, власне, щоб це Слово Боже берегти, шанувати, відкривати, читати, молитися, роздумувати, медитувати, жити цим Словом. Ось. І бачити в цьому Слові Бога, який тебе провадить. І це Слово завжди дає відповідь. Я по собі скажу, що завжди, коли маю дуже важкі такі моменти, трудні, якісь кризи свої труднощі, гріхи теж, я завжди відкриваю Слово навмання. Завжди. І ще скільки разів я відкривав, ну це, я вам скажу, це останні ці 20 років, тому що раніше цього не було. Ось. Завжди Бог був вірний. Завжди давав таке слово, яке потрібне саме мені на цей час, на цей період, на цей момент. І це слово товаришує. Я вже говорив теж багато разів, да, що Бог ні разу мене не обманув. Бог ні разу мене не обдурив. Це я його дурю, це я його обманюю, це я відходжу від нього, це я грішу. Бог цього не робить. Бог завжди вірний. Тому що Бог на вітер слово не кидає. Ось, і тому для мене, для нас всіх, ну, це слово завжди воно є прекрасне, чудово. Ось, тому важливо, щоб молитися так, як, можливо, це паралельно не до кінця така правильна, але так, як Авраам молився, да? Сидячи під дубом Мамри, молився, да, що не обминай мене, да, благаю тебе, не проходь мимо. Да? І от так само ми можемо молитись: Боже, не проходь цьому слові біля мене. Дай мені світло, дай мені життя, щоб я завжди був в тобі, з тобою, і щоб бачив твою любов.